Збірна України нарешті офіційно отримала нову форму. Легендарний гравець повертається в український футбол, а Луніна звинуватили у травмі Карвахаля. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку «Футбол України». Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. Про них, власне, і поговоримо. А перед тим, як розпочати наш новий випуск, звичне прохання до вас підписатися на канал та підтримати наш проект. Поїхали! Розпочнемо сьогодні, звичайно, із найгарячішої новини із національної збірної та, власне, форми від адідас, яку ця національна збірна нарешті отримала. Отож, як повідомлялося раніше, відтепер компанія адідас – офіційний постачальник екіпу для усіх збірних нашої країни, чоловічих, жіночих та молодіжних команд. Домашній комплект виконали у жовтому кольорі, а виїзний у синьому. Обидва варіанти мають на спині гасло «Слава Україні». На сайті уаф також йдеться про те, що, цитуємо, форма вшановує зв'язок між українською культурою та футболом, що робить її невід'ємним атрибутом кожного вболівальника. Однак самі вболівальники помітили неймовірну схожість цього нового комплекту із тим, який дропнули у дві тисячі чотирнадцятому році. Для порівняння ось зараз два цих комплекти поруч на екрані. До слова, і тоді це також був варіант від адідас. А свої емоції щодо нової форми, чи сподобалась вона вам чи ні, пишіть у коментарях. До слова, вже у цій новій формі збірна України одинадцятого жовтня вийде на поєдинок проти Грузії, і на цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, в якій ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео ось там або за ку ар кодом вгорі ось там, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. В контексті національної збірної поговоримо і про кадрові проблеми, так знову про них, адже команда провела перше тренування у Польщі і не без втрат. Отож, збірна України у польському місті Познань провела перші заняття майже у повному складі. А майже у повному, тому що окремо від загальної групи працював Тарас Степаненко. У нього пошкодження медіальної колатеральної зв'язки колінного суглобу, тож участь Тараса у матчах найближчих досі під великим питанням. Зауважимо, що усі інші гравці, яких викликано на збір, здорові та готові одинадцятого жовтня виходити на матч проти Грузії. Далі мова піде про легенду українського футболу, яка, власне, у цей український футбол і повертається, і поговоримо про Євгена Селезньова. Отож, за даними ЮАФутбол, екс-гравець національної збірної може отримати посаду у першоліговому колективі «Юкса». Селезньов минулого тижня був помічений на грі, власне, «Юкси» проти Кудрівки і на цьому матчі провів розмови із президентом команди Сергієм Лесніком. Сторони обговорювали можливі варіанти співпраці, і серед вакансій у еф ка «Юкса», які може отримати Селезньов, за неофіційною інформацією, це посада спортивного директора.
Нагадаємо, що останнім місцем роботи Селезньова був Дніпро один, який перед стартом поточного сезону було розформовано. Ну і на завершення випуску про інші найбільш актуальні новини зі світу українського футболу. Перш за все, визначились кращий гравець та тренер за підсумками вересня. Так, сорок один відсоток респондентів віддали свій голос за наставника Полісся Імада Ашура. Щодо гравців, то тут майже сорок відсотків проголосували за Володимира Бражка із «Динамо». Президент Реалу пригледів заміну для Андрія Луніна, подейкують, що саме із Флорентіно Пересом узгоджена наступна кандидатура. А мова йде про воротаря Ліля Люка Шавальє. Щоправда, він також у сфері інтересів Манчестер Сіті, тож конкуренція там висока. Такий план Реал розробляє на той випадок, якщо Андрій покине команду найближчої зими. Той таки Лунін, до слова, потрапив під шквал критики від іспанських ЗМІ, адже немало небагато його звинувачують у травмі Дані Карвахаля. Так, портал Ель Десмарке пише, що саме Карвахаль рекомендував Луніну вибити м'яч після передачі у штрафний майданчик. Однак той проігнорував його, віддав пас на Мілітао, а той на Карвахаля. І майже після цього Дані отримав жахливу травму коліна. Цього могло б не бути, якби Лунін послухався досвідченого гравця, резюмують журналісти. Нову посаду отримав В'ячеслав Шевчук. За даними Ігоря Бурбаса, він доповнить тренерський штаб збірної України, але не дорослої, а юнацької. І там асистуватиме Дмитру Михайленку. При цьому Шевчук і надалі буде займати посаду генерального директора львівського руху. Ну і завершимо грошима, адже портал Сі Ес склав рейтинг найдорожчих команд світу, очолив його Реал із показником в одну цілу сімсот двадцять вісім мільярди євро, а до топ три також увійшли Манчестер Сіті – мільярд чотириста сімдесят один мільйон та Челсі – мільярд триста вісімдесят вісім мільйонів. Щодо українських клубів, то у топ сто маємо двох представників – це Шахтар і Динамо. Гірники на п'ятдесят першому місці у рейтингу, їх склад оцінили у двісті шістдесят п'ять мільйонів, а кияни сімдесят восьмі, там оцінка сто п'ятдесят чотири мільйони. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам дуже вдячні і ще більше будемо, власне, вдячні, якщо не підете з цього ролику без підписки на канал та лайку, можете взагалі спуститися ще вниз і прокоментувати, тоді нашій радості не буде межі. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.